Всім потрібно зрозуміти, що Путін не завоював за 3 роки 70% Донбасу. Все це маніпуляції. Перше, після першої окупації 10 років, вже 11 років тому, коли він захопив Крим без бою і захопив третину Донбасу, він захопив тоді. Після повномасштабної війни, вони, початку повномасштабної війни, майже за 4 роки вони захопили біля 30% Донецької області. Не всього Донбасу, Донецької області. І ми контролюємо зараз повністю ще 30%, 32%, якщо буде точно. Тобто третина була взята їм 10 років назад. За роки війни, коли ми воюємо повномасштабно, він взяв тільки 30%. Це багато, так, але мільйон людей. Він втратив мільйон людей. Ось ця ціна. І це майже 4 роки. Тобто, якщо він каже, що він через 3-4 місяці, а саме це він казав американцям і Білому дому, і представнику президента Трампа Віткоффу, він казав, що він візьме Донбас за 2, 3, ну, максимум 4 місяці. До кінця року він сказав, він візьме. Він не візьме. Ціна – роки і мільйон людей. А якщо не роки, а швидше, то просто більше людей. Не мільйон людей, а 2 мільйона, 3 мільйона трупів.